Всім привіт, друзі! До вашої уваги лот тапочки домашні жіночі. Представлені в різних моделей та кольорів. Перша моделька у нас бренду esmara. Ось так вони виглядають. Такої модельки в лоті три кольора. Також присутні з принтом, розмір сорок сорок один. Тапочки дуже зручні. Такого виду. Тепленькі. З розміром тридцять шість тридцять сім сім пар. Такого виду. Розмір сорок сорок один. З розміром тридцять вісім тридцять дев'ять дванадцять пар. Та з розміром сорок сорок один вісім пар. Розмір тридцять шість тридцять сім, сорок сорок один. Всього у лоті двадцять сім пар, і цей лот ви можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток fini на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую за увагу, заробляємо разом!